Такий звичай є, всі, що йдуть там, найперше приклякають, віддають свою надію Божій Матері. І вона так дивиться, молиться, а чоловік і дружина шукають дитину. Ось він побачив, каже, ось наше дитя. Вони спішать до неї, стали задом і просльозилися. Тримаються двоє за руку, а дитина обертається і дивиться. Мама і тато разом. Оцю надію, яку вона поклала в тій жертвенності, як дитина, Божій Матері, вона так швидко сповнилася. І так можна продовжити дуже багато різних чуд за посередництвом Божої Матері, де люди складають свої свідчення і біля цієї ікони Зарваницької.